Опа, пожарка щось приїхала. Ну, що ж сталося, цікаво. А зараз подивимося, як вони оперативно працюють. Опа, главний вийшов, там вже два щось підшуміло трохи. Опа, все, вже троє. Тут поняв. Я встав, бо дивився, тут я тут живу. А тут люди, бля, повиходили, дивись, купа людей. Думав, що сталося. Ні, щось пожарна приїхала, але щось ні диму ніде не видно, нічого. Ну, вони ще такі тут трохи, ну, знаєте, вони тут дуже скоро кипішують, коли треба і не треба. От там менеджер дивиться за нами, за хатою. Бля, вони всі всередину йдуть, нічого собі, зі шлангами. Ну. Опа, главний пішов щось. Добре, що він мій будинок не йде. Ну, але що ж сталося? Воно щось там йому об'ясняє. Ну, ну добре.